Андрійку, а кого ти більше слухаєш, маму чи тата? Звичайно, маму. Чому? Бо вона більше говорить.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У нас на складі лежать двісті пар літніх штанів, каже в жовтні господар одеської швейної фірми. Давайте відішлемо їх у провінцію, пропонує керуючий. Але там же тепер їх ніхто не купить. Чому ж? Треба тільки правильно підійти до справи. Ми надішлемо нашим клієнтам пакети з товаром, де у накладних буде вказано вісім пар, а в пакет покладемо десять. Ціну ж розрахуємо так, щоб отримати свої гроші. Наші клієнти зрадіють можливості нас ошукати і залишать пакети в себе. Господарю думка здалася чудовою. Пакети з накладними надіслано. За тиждень господар тупає ногами на управителя. Ідіот! Що ви накоїли? Жоден клієнт не залишив товар у себе, але таки всі повернули тільки по вісім пар. У чаті знайомств. Привіт, ти звідки? Скільки тобі років? У тебе чоловік є? А діти? Яку музику ти любиш слухати? Привіт. Знаєш, ми ще навіть не знайомі, а ти мене вже задовбав. Зустрічаються на вулиці два старі одеські євреї. Фімо, як твої справи? Та погано, Яшо. А що таке? Що сталося? Учора був в поліклініці, уявляєш, тиск сто двадцять на вісімдесят, пульс шістдесят. Та ти що? Адже так і має бути, як у космонавта. Ех, розумієш, молода, красива лікарка бере мене за руку, а в мене нічого не піднімається. Ні пульс, ні тиск. Кримінологія – наука, яка вивчає злочинців, котрі попалися, злочинців невдах. Наука, яка вивчає злочинців більш вдалих, іменується інакше – політологія.